Гуманітарну допомогу двом сотням солдат, які відбувають на ротацію в зону АТО, збирали всією столицею. Волонтери, громадські організації, пересічні мешканці Києва зібрали потрібну суму, щоб повністю укомплектувати бійців тим, чим не забезпечило Міноборони. Докладніше далі. сто перша окрема бригада охорони Генштабу вирушає в зону АТО. Для неї в Солом'янському районі Києва всім світом збирали чергову партію гуманітарної допомоги. До зборів приєднались небайдужі підприємці, громадські організації, волонтери та пересічні кияни.
Ми збирали кошти в парку Островського на Повітрофлотському проспекті, де буквально за пару годин мешканці, які гуляли по парку, ну, які ми запросили, здали тридцять тисяч гривень. Саме дороге – це генератор. Він коштував в магазині більше двадцяти тисяч гривень, але коли дізналися, для чого його купують, то нам магазин робив скидку п'ятнадцять тисяч гривень, обійшовся цей генератор.
У військову вантажівку переносять сто п'ятдесят кілограмів продуктів харчування, овочі, макаронні вироби, солодощі. Також бійцям передали дизельний генератор, набір інструментів для ремонту військової техніки, спальні мішки.
Спальный мешок такой, нужная вещь вообще. Он вообще есть в каждого солдата. Ну, там как приходится спать просто. Можно где попало и как попало. Ну, нужная вещь вообще для... Теплая. Ключи вот, я сам бэтэрщик, водитель. водитель. Ну, наводчик, водитель пулемета. Ключи тоже помогают. Технику ремонтировать там такое.
Передали українським військовим і сучасні аптечки. Бійці демонструють, що, наприклад, імпортний жгут набагато функціональніший, аніж вітчизняний.
Самостійно. Зацеплюєте на липучку, закручуєте, закрутили, зафіксували. Все.
Разом із військовими вирушать в одну з найгарячіших точок Донбасу і дитячі малюнки від школярів Солом'янського району столиці.
Дитячі малюнки, вони зігрівають солдату серце, тому що солдати там живуть навіть не в базових таборах в класичному розумінні, вони живуть в окопах, в бліндажах. Ось і теж створюють собі, так мовити, домашні умови і розвішують дитячі малюнки на всіх видних місцях, щоб бачити, що громадськість, люди ними турбуються та опікуються.
Цю війну виграють волонтери, стверджують солдати. Доки тил міцний, військові на передовій можуть спокійно виконувати свої обов'язки. Рустем Бекіров, Христина Хоменко, «Соціальна країна», Київ.